Сьогодні ми спілкуватимемося з Петером Вагнером, топ-посадовцем ЄС, директором служби інструментів зовнішньої політики Євросоюзу. Раніше, у 2015-2019 роках, Вагнер був очільником групи підтримки України у Єврокомісії. Нині вже другий візит пана Вагнера до України від початку повномасштабного вторгнення Росії. So we can start, Mr. Wagner.
Містере Вагнере, рада вас бачити у Києві знову.
I'm glad to see you again in Kyiv. Tell us about your mission now.
Розкажіть нам про ваш візит. Це вже вдруге ви в Україні від початку повномасштабного вторгнення Росії.
It's the second time from the beginning, from full-scale invasion.
Яка мета вашої подорожі цього разу?
So what is the goal of your mission now?
Thank you very much. It's good being here again.
Щиро дякую.
I was indeed last time in October last year.
Радий бути тут знову. Дійсно, я був у жовтні минулого року.
This time we are very much concentrated on three areas where foreign policy instruments are active, among other things.
Цього разу ми значною мірою зосереджені на трьох сферах, в яких, серед іншого, застосовуються наші інструменти зовнішньої політики.
Just to recall, we are the service that is there to support the European Union in its foreign policy objectives, the High Representative in his work, and we accompany other work that is going on.
Нагадаю, ми є службою, яка підтримує Європейський Союз у реалізації зовнішньополітичних завдань. Ми підтримуємо високого представника в його роботі, а також супроводжуємо інші напрямки діяльності, яка наразі триває.
Support to strengthen the military capabilities, economic support, all kind of other social program works, etc.
Це підтримка зміцнення військового потенціалу, економічна підтримка, різнопланова соціальна програмна робота тощо.
Now, what we are doing is very much in targeted areas, and at the moment we are working there in three.
Зараз наша робота проводиться за цільовими напрямками. На цей момент їх три.
Firstly, it is about demining, where we have a number of programs running, so we support demining, we are delivering equipment, and we are now discussing with the government how we can further support Ukraine's capacity to demining.
По-перше, мова йде про розмінування, де у нас працює низка програм. Отже, ми підтримуємо розмінування, постачаємо обладнання і зараз обговорюємо з органами влади можливість подальшої підтримки потенціалу України з розмінування. Це великий виклик, адже без розмінування не може бути відновлення, без розмінування країна не буде повністю звільнена.
That is a challenge, and without demining there is no reconstruction, without demining the country will not be completely liberated.
Це одна зі складових нашої подорожі.
That's one part where we are traveling.
Я поїхав з цією метою до Чернігова і оглянув там деякі об'єкти.
Inter alia, I went to Chernihiv and looked at some facilities.
Інший напрямок, у якому ми наразі досить активні, це доступ до освіти, зокрема на звільнених і суміжних територіях.
Another thing where we are quite active is on access to education, notably also in rural and in newly liberated and adjacent regions.
Саме такий проєкт ми розпочали після візиту в жовтні минулого року. Разом з партнерами проєкту з децентралізації ми працюємо над визначенням найбільш дієвих підходів у різних громадах для того, щоб повернути дітей до громад та закладів освіти.
That is a project that we had started following the visit last October. And what we are trying to do is, together with project partners from the decentralization project, we were trying to see in the different hromadas the right appropriate approach to bring children back to the hromadas at national level and to documentation and follow-up of war crimes.
І третій напрямок нашої діяльності сьогодні – це те, що ми називаємо притягнення до відповідальності. Це підтримка України в її боротьбі проти російської агресії, також на міжнародному рівні та зусиль щодо документування та подальшого розслідування воєнних злочинів.
And there I had a number of meetings and discussions here in Kiev, because we are supporting here in Ukraine through investigation teams, through financing of equipment, but we're also supporting international work in The Hague.
Ми провели ряд зустрічей та дискусій в Києві, оскільки ми підтримуємо тут, в Україні, діяльність слідчих груп шляхом фінансування відповідного технічного обладнання, але ми також підтримуємо міжнародну роботу в Гаазі та інших місцях.
And for this, inter alia, I then went to Dnipro and there had a meeting with prosecutors, with civil society, police people from Izium, from all the Dnipro, Zaporizhzhia, Kherson region, to really better understand what is, in addition to all this general political support, what is it where we can support through the provision of equipment, through the Advise that Ukrainian prosecutors and police people are really able to document, archive, bring these cases all to court.
Саме для цього, серед іншого, я поїхав до Дніпра. Там відбулися зустрічі з прокурорами, представниками громадянського суспільства, співробітниками поліції з Ізюма, Дніпропетровщини, Запорізької та Херсонської областей, аби дійсно краще зрозуміти, окрім загальної політичної підтримки, де ми можемо надати обладнання, консультаційну підтримку, щоб українські органи прокуратури та поліції могли ефективно документувати відповідні факти, архівувати їх і, зрештою, довести ці справи до суду.
You talk a few words about war crimes.
Якщо ми вже почали говорити про воєнні злочини Росії в Україні, це було однією з тем нашого попереднього інтерв'ю.
It was one of the topics of our previous interview, and <clears throat> now I want to ask you about war crimes, but war crimes committed by the Russian army against Ukrainian culture.
Зараз я теж хочу запитати вас про воєнні злочини, але саме про злочини російських військових проти української культури. Чи можемо ми говорити про те, наскільки важко розслідувати такого роду злочини?
Can we talk how it is difficult to investigate these crimes?
It is difficult for reasons three dimensions.
Це важко через причини, які належать, на мою думку, до трьох різних площин тут, в Україні.
Firstly, I think the large scale of the war and being also at the same time large scale of looting, of destroying cultural heritage all across the country.
По-перше, це великий масштаб війни і великі масштаби мародерства, грабунку та нищення культурної спадщини по всій країні. Це не цілеспрямований напад на один або на два об'єкти.
This is not a targeted attack against one or two objects.
Цілком очевидно, що це систематична атака по всій країні далеко за межами лінії фронту.
It's very obviously a systematic attack across the country, far beyond the front line.
Отже, це перша частина, яка справді ускладнює подальші дії.
So that is the first part that really makes the follow-up so difficult.
По-друге, я згадував, що мав розмови з прокурорами та працівниками поліції про їхню роботу щодо воєнних злочинів, де ми, звичайно, маємо на увазі злочини проти людей, деколи про зруйновану інфраструктуру, беручи до уваги сотні людських смертей, де повинні бути сформовані справи, всі знайдені масові поховання, камери тортур і таке інше, то, звичайно, прокурорам важко одночасно працювати над усім на однаковому рівні пріоритетності.
Secondly, and I mentioned that I've been discussing with prosecutors and police people their work on war crimes, where we notably talk, of course, against people, sometimes also destructed infrastructure. And if you look at all the hundreds of dead people where cases have to be established, if you look at all the mass graves that have been found, the torture chambers and everything, it is of course difficult for the prosecutors to really at the same time deal with everything at the same level of priority.
Отже, робота триває, але вони мають визначити пріоритети в проведенні різних напрямків роботи.
So there is work going on, but they have to prioritize.
І по-третє, я вважаю, що ми не повинні недооцінювати той факт, що це виклик, що триває, а це означає, що дуже часто для проведення слідчих дій прокурори або поліція змушені виїжджати в райони, де все ще тривають бойові дії.
Not underestimate the problem that an ongoing challenge. And that means that very often then the prosecutors for the investigations of police people have to go into areas where there is still fighting.
Це ускладнює збір доказів, у тому числі і щодо інших воєнних злочинів.
And that makes, as for other war crimes, also the collection of evidence so difficult.
So about culture, we will continue our conversation.
Тож про культуру далі продовжимо нашу розмову. Сьогодні у нас інтерв'ю на спеціальній локації.
Now we have interview in the special location.
Це Музей мистецтв імені Богдана і Варвари Ханенків.
It's Khanenko Museum that received support from the EU.
Один із тих музеїв, тих українських закладів культури, який отримав допомогу від Європейського Союзу.
Can you tell us detail what was support? What was the support?
Розкажіть нам детальніше.
I think if you look at a little bit the history, for a few years already, we have been increasingly active in Ukraine in supporting a very active, dynamic cultural landscape.
Якщо дещо звернутися до історії, то вже впродовж кількох років ми дедалі активніше в Україні підтримуємо надзвичайно динамічний культурний ландшафт. У нас є Дім Європи, який насправді не фізичний будинок, а задум, в рамках якого ми забезпечуємо єднання України та її європейських сусідів.
We have the House of Europe, which is not a physical house, but an idea where we bring together Ukraine and its European neighbors.
Коли почалася війна, для нас це кардинально змінило ситуацію, тому що від виконання нормальної роботи в режимі мирного часу на підтримку мистецтва, митців та іншого, нам довелося перейти разом з владою і, зокрема, з установами, музеями, архівами, до розгляду варіантів можливих дій.
And when the war broke out, for us, that was a complete game changer, because from doing peacetime normal work in the support of art, of artists, and we now had to together with the government and notably with the institutions, museums, archives, etc., how can one act?
І все це на величезній швидкості.
And all of that Because we were enormous It really was a question of like 3 weeks that my colleagues have been able to put together a package, and with the ALIPH Foundation, around 2 million euro, which is not the huge amount, but which helped us in the end to by now support around 160 cultural institutions, can be archives, can be museums, can be others, in the protection of the heritage.
Справді, мова йшла про 3 тижні, впродовж яких моїм колегам разом із фондом ALIPH вдалося зібрати пакет допомоги в обсязі близько 2 мільйонів євро, що не є великою сумою, але це допомогло нам у підсумку підтримати близько 160 закладів культури. Це архіви, музеї, інші заклади з метою охорони спадщини.
В різних регіонах?
In different regions, we are active in, project was active, in the Chernihiv region with the Balagan Museum, where they helped in the protection of several thousand projects against war.
Ми активні в різних регіонах. Проєкт діяв на Чернігівщині в музеї Галагана, де кілька тисяч об'єктів вдалося захистити від війни та від нападів. Роботи було дуже багато. Не слід забувати, мова йде не лише про фізичний захист від можливих атак з бомбардуваннями, обстрілами.
Against attacks. It was very much, we should not forget, it's not only to protect physically against possible attacks with bombing and shelling, etc.
Треба також враховувати, що раптово не стало опалення. Зима тут в Україні була дуже-дуже важкою.
We also have to take into account that suddenly no heating, the winter here in Ukraine was a very, very difficult period.
Температура падає, опалення немає, вологість зростає, а багато з цих експонатів надзвичайно чутливі, і тому також було надано спеціалізовану консультаційну допомогу та матеріали, щоб допомогти з видаленням вологи і дійсно зберегти пам'ятки сухими.
And therefore temperatures going down, you can't heat, you don't humidity, and many of these artifacts are extremely sensitive. And therefore there was also specialized advice and material given to help with dehumidification, to really keep these dry.
На мою думку, наприклад, стосовно цього музею, добре, що ми тут були. Я розумію, що на початку жовтня минулого року музей, можливо, не був під прицілом, не був прямою мішенню, але ж все одно постраждав від російських нападів.
I think here, for example, in this museum, we are, as sad as it is, it was good that we were here, because I understand the museum was in early October last year
І, на щастя, колекції вдалося вберегти, перевести в безпечне місце і таким чином уникнути значних пошкоджень.
into safety, and there were no significant damage done.
So if we are talking about this communicational campaign EU to support Ukrainian culture,
Тож, якщо продовжувати говорити про цю кампанію Європейського Союзу, яка направлена на підтримку української культурної спадщини, вона має два напрямки: «Разом ми зберігаємо» та «Разом створюємо».
it have two directions: Together we preserve and together we create.
Як щодо першої гілки «Разом зберігаємо»?
Together we preserve.
Розкажіть детальніше щодо цього напрямку.
What is this? Can you talk more about this?
Under Together We Preserve, I mentioned already the It is
В межах «Разом зберігаємо» я вже згадував проєкт фонду ALIPH.
an initiative where we protect individual, even very small museums, because it was not so difficult from what we saw for some of the big museums to find international partners, but finding across the country, in the country, wherever, to find their support for the museums, I think our project was very targeted and very useful.
Це ініціатива, в рамках якої ми захищаємо окремі невеличкі музеї, оскільки з того, що ми побачили, деяким великим музеям було не так складно знайти міжнародних партнерів, але по всій країні, на Херсонщині, де завгодно, знайти деінде підтримку для музеїв було важко. Думаю, наш проєкт був дуже цілеспрямованим і дуже корисним.
It was a lot of small initiatives, but they helped a lot.
Було багато маленьких ініціатив, але вони, безперечно, стали в пригоді.
That was the one branch of the Together We Preserve, because we, meaning the European Union, the ALIPH Foundation, we only provide the material, and it's the Ukrainians who themselves were doing the protection, who were bringing the objects into safety, etc.
Це був один з напрямків, що підпадають під слоган «Разом зберігаємо», тому що ми, маючи на увазі Європейський Союз разом з фондом ALIPH, надаємо лише матеріально-технічну підтримку, а українці самотужки займаються захистом, вивозять об'єкти в безпечні місця.
And that's also why, in addition to us providing equipment, specialized protection material, etc., we also helped by helping some of the people working in the museums or the galleries who had a reduction of their salary or
Саме тому, окрім того, що ми надали обладнання, спеціальні захисні матеріали тощо, ми також допомогли деяким людям, які працюють у музеях і галереях, яким скоротили зарплатню або взагалі не виплачували її, щоб вони мали змогу продовжувати працювати.
Тож ми трохи допомогли їм із зарплатнею, щоб вони продовжували свою роботу.
salaries at all any longer, that they could continue working on it. So we helped a little bit their salary income side, that they could continue
На нашу думку, все це дуже важливо. Це перша частина в напрямку «Разом зберігаємо».
And we think that all of that is very important. That's the first part under Preserve.
По-друге, ми проводили подібну роботу в рамках ініціативи «Дім Європи», про яку я вже згадував.
Secondly, we did similar work under the House of Europe initiative, which I already mentioned, because as in other areas, the war forced also us as a partner that has been supporting Ukraine for many years in many, many different ways, to adapt to the war context.
Як і в інших сферах, війна також змусила нас, як партнера, що багато років підтримує Україну у різний спосіб, адаптуватися. Тому те, що спочатку було розроблено як дуже динамічний проєкт для представлення європейської культури, ми намагаємося використати зараз у тому числі як проєкт для збереження української культури.
And therefore, something that was originally designed as a very dynamic project to present European culture, we try to use now also as a project to preserve the Ukrainian culture.
В рамках цього було також реалізовано немало ініціатив, які дозволили захистити менші колекції, вивести матеріальні цінності.
And there as well, there were initiatives where some smaller collections could be protected, the material brought away, and there as well, I think, quite significant support was given.
З цією метою також, мені здається, було надано досить значну підтримку.
So you also mentioned you have been in Chernihiv.
Ви також зазначили, що побували у Чернігівській області.
Chernihiv is one of the regions of Ukraine that have a lot of tangible and intangible Ukrainian heritage.
Це одна із областей України, в якій є чимало матеріальної та нематеріальної спадщини України. Ви сказали кілька слів щодо художнього музею імені Галагана та інші заклади культури на Чернігівщині.
So cultural institutions in Chernihiv,
Європейський Союз допомагає зберегти українську культурну спадщину.
European Union help
А чи допомагає відновити зруйновані об'єкти культурної спадщини?
preserving, and maybe European Union also help restoring cultural heritage.
Yes, it's at the same time, because it's not just that you take some cultural heritage, wrap it up and put it into a cellar.
Так, робота відбувається паралельно. Це зовсім не те, що ви берете якусь культурну спадщину, загортаєте її і кладете до підвалу.
Each of the pieces requires, depending on what it is, etc., special treatment.
Залежно від особливостей експонату та його характеристик, він потребує особливого поводження.
And in many cases, it indeed required that you also immediately begin with some dedicated restoration work.
У багатьох випадках справді потрібно негайно розпочинати спеціальні реставраційні роботи, і саме це ми робили в кількох проєктах у ряді ситуацій.
And that's what we did in a number of cases, a number of projects, a number of occasions. The Galagan Museum, which covers a wide range of different projects, icons, art,
Отже, в музеї Галагана, який охоплює широкий спектр різноманітних проєктів, ікони, мистецтво, народна творчість, починаючи з XVI століття, є величезна частина робіт у стилі бароко, якщо я добре розумію.
folk art, etc., from the 16th century onwards. It has a huge Baroque part, if I understand well.
Там ми, наприклад, справді теж допомагали з реставрацією. А щодо реставраційних робіт, фонд ALIPH за нашої підтримки займався документуванням.
There we, for example, indeed also helped with the restoration. And on the restoration,
Тож із самого початку працівники галерей, музейники, які виконували роботу, самі фотографували те, як вони захищали експонати, як вони проводили реставраційні роботи.
what the ALIPH Foundation did and what we supported was they documented it. So from the beginning, the gallery people, museum people who did the work were themselves taking pictures of how they protected, how they did the restoration.
Таким чином вдалося зібрати дуже, дуже вражаючу колекцію фотографій, з якою потім фонд ALIPH організував виставку.
And with that, we had a very, very impressive collection of photos with which then the ALIPH Foundation generated an exhibition, which last November we were showing or they were showing in Paris.
В листопаді минулого року вони були з нею в Парижі. Це привернуло досить багато уваги. На Паризькому форумі миру проєкт справді привернув величезну увагу.
It got quite a lot of attention. The project was really getting at the Paris Peace Forum an enormous Was selected as one of 30 projects really for the main presentation.
Його було відібрано як один з 30 проєктів для основної презентації. Крім того, перед локацією, де проходив Паризький форум миру, поставили великі панно із зображенням того, як український народ захищає свою культурну спадщину.
In addition, outside the venue where the Paris Peace Forum was happening, one had put big panels with the pictures of how the Ukrainian people were protecting their cultural heritage.
Успіх був величезний. Одного вечора навіть президент Макрон завітав подивитися і був дуже вражений. Трохи пізніше ми також організовували показ в Брюсселі, де виставка також мала великий успіх.
Big success, and one evening even President Macron passed by and had a look and was quite impressed.
Тому я вважаю, що дуже важливо, щоб ми разом показували світові те, що ми робимо, а також те, що ця культура існує і що її варто захищати.
We had also showed this a bit later on in Brussels, where as well it was a big success. So I think that's also very important that we show to the world together what we are doing, but also that there is this culture and that it is worth being protected.
Це те, що стосувалося нашої роботи в Чернігові. Потім ми також активно підтримували музей Тарновського, де так само впроваджували низку ініціатив з реставрації, а також з переміщення колекцій у безпечні місця, де ми також намагалися надавати допомогу.
That's one part of what we were doing in Chernihiv. We were then also actively supporting the Tarnowski Museum, where similarly we had a number of initiatives, be it on restoration, be it on bringing to safe spaces, where we really tried to help as well.
І так, в цілому регіоні, як ви зауважили, ця область є дуже багатою на українську культурну спадщину. Ми були активні в цьому регіоні, але, правда, повторюю, ми наполегливо працювали не тільки в добре відомих усім центрах, але й також їздили до більш віддалених місць.
Like that in the whole region, you mentioned its cases where the project helped by preserving cultural heritage in case there could have been an attack.
Було, здається, близько десятка випадків, коли проєкт допомагав зберегти об'єкти культурної спадщини на випадок нападу. На щастя, не все було знищено.
Unfortunately, everything had been destroyed by doing 3D scanning of buildings and thereby also helping to keep for future generations this heritage alive.
Зробивши 3D-сканування будівель і таким чином також допомагаючи зберегти цю спадщину для майбутніх поколінь.
And what about intangible heritage?
А як щодо нематеріальної культурної спадщини України?
How EU help to preserve intangible heritage?
Чи допомагає Європейський Союз зберегти нематеріальне?
This is very much what we did, and it's a little bit, of course, also together with how we create.
Це значною мірою те, чим ми займалися. Звичайно, частково це також стосується і напрямку «Разом творимо».
But there, I think, are the borderlines.
Ми допомагаємо в музичних та інших проєктах, які дають життя цій спадщині.
We helped really with a number of projects, be it on music and on others, that those who are performing and keeping alive this heritage got support, that they got support sometimes for scholarships abroad, sometimes to be in safe spaces here, that they can continue doing what they had to do.
Митці мали змогу отримати підтримку у вигляді стипендій за кордоном, інколи також для того, щоб забезпечити їх перебування в межах країни, але у безпечних місцях, де можна продовжувати працювати над своїм творчим доробком.
So let's talk about Together We Create.
Тому давайте далі поговоримо про напрям підтримки ЄС «Разом створюємо».
How EU
Як Європейський Союз допомагає українським артистам під час війни?
help Ukrainian artists in war times?
Here again, quite successfully together, revamped all kinds of instruments that we had, and maybe notably three, I would say, there is, again, there's really the House of Europe, which played a major role and played a major role also in this
Знову ж таки, я думаю, ми разом досить успішно трансформували всі види інструментів, які у нас були. Особливо слід наголосити, я б сказав, на трьох. Ще раз, є Дім Європи, який відіграв і продовжує відігравати важливу роль у цій справі. В рамках цієї роботи ми попіклувалися про те, щоб митці або продовжували працювати тут, або могли продовжувати роботу за кордоном, не припиняючи творчої діяльності у своєму напрямі мистецтва.
where we saw that we could get scholarships so that artists could either continue working here or could continue working abroad. They were Able to continue working in their
Ми допомагали художникам із виставками, ми допомагали їм продовжувати роботу в країні на підтримку Збройних сил України, адже є серед них і ті, хто своєю творчістю підтримує армію.
We helped artists there also with doing exhibitions. We helped them in
Сотні митців також пішли до лав війська та сил територіальної оборони.
continuing in the country, supporting the army. There are some of them who are with their art supporting the army.
Крім того, ми розглядали можливості, де можна було допомогти їм у їхній справі.
Hundreds of artists joined the army and the defense forces.
В рамках одного з інших проєктів ми також намагалися використати загальноєвропейські програми та проєкти, які діють для країн Східного партнерства.
So also there we were seeing where we could help them in what they do. And under one of another project, so we also try to use EU-wide programs and projects which exist for the Eastern Neighborhood.
До прикладу, ми надали підтримку композиторові Іванові Тараненку, який завершував роботу над своєю симфонією. Якраз з метою завершення цієї роботи йому була надана фінансова допомога.
We, for example, also the
До того ж, проєкт підтримав його для організації першої презентації в Варшаві деякий час тому.
composer Ivan Taranenko, who was finishing a symphony, and we helped him in this time finishing financially, and the project supported him for the first presentation in Warsaw.
Тож я думаю, що ми в цьому напрямку охоплюємо не лише мистецтво у сенсі скульптури чи картин, це включає увесь діапазон. Ми намагаємося допомагати співакам, музикантам, композиторам і взагалі творчості у цілому.
So I think we're really here as well covering not just art in the sense of sculptures or paintings, it's the whole range.
Ось що я думаю, так би мовити, з брюссельської перспективи та виходячи за межі локального виміру.
We try to support
Як це не сумно, але війна дійсно допомогла у просуванні українського порядку денного.
singers, we try to support musicians, composers, really in the whole wide range.
В результаті люди в Європі та й, напевно, в усьому світі не лише знають про війну, але також звертають набагато більше уваги та дізнаються про українську культуру, про українську культурну спадщину та про те, що це не просто дрібка в сегменті російської культури чи будь-якої іншої.
Because, and that is what I think now from the Brussels perspective, and going beyond the here, as sad as Indian culture, of Ukrainian cultural heritage, and of the fact that this is not just a bit of a subset of Russian culture or any other culture, but all the identity about which it is when you talk about cultural heritage, that this is not only protected, but at the same time, I think there were now many, unfortunately, but there were many opportunities to present this also worldwide.
Вся ідентичність цієї культури, коли мова йде про культурну спадщину, не тільки має бути захищена, але й водночас забезпечена можливостями широкого представлення в усьому світі.
Can European Union help Ukraine
Чи може Європейський Союз допомогти повернути вкрадені російськими військовими культурні цінності з території України?
to return cultural heritage taken from our territory?
I think it is something where we together will also have to sit together and discuss how to do it best.
Я думаю, що це питання нам також доведеться обговорювати разом і приймати рішення, як це зробити найкраще. З одного боку, зрозуміло, що існує правова база, є Гаазька конвенція і є положення ЄС, зокрема щодо імпорту нелегальних культурних цінностей до Європейського Союзу.
On one hand, it is clear there is a legal framework, there's a Hague Convention, there's an EU regulation, notably on the import of illegal cultural goods into the EU.
Отже, певна правова база є. Потім буде видно, чи зможемо ми вийти за межі простого застосування дійсного права.
So there is a certain legal framework. And I think we will have to see then afterwards, can we go beyond just the application of the normal legal framework.
У якийсь момент нам доведеться реально провести інвентаризацію. Нам відомо, що з Херсону та ще кількох міст вивозили справді цілі музеї.
We will have to really take stock at a certain moment. We know in Kherson and a few other occasions where really whole museums were carried away.
Звичайно, тепер виникають питання, саме так, як це було з витворами мистецтва часів Другої світової війни і частково по тому.
Now the question, of course, will be, as on other arts, since World War II and partly even beyond,
Елемент цього є і тут. Ви знаєте, що ці твори десь у музеях все-таки є. І питання постає таким чином, чи буде можливість реституції, чи можна повернути ці твори.
there's the element, you know that it is in a museum somewhere else.
Ось де дійсно потрібно буде аналізувати правове поле.
And the question will be, can you get restitution? Can you get it back?
Відомо про велику кількість витворів мистецтва часів Другої світової війни, які були викрадені німцями чи іншими, а також наскільки це непросте питання.
That is where one will really have to see the legal situation. We know from many pieces of art since World War II, which were stolen there by the Germans, by others, how difficult it is, how it can take decades to find, but then also to restitute.
Можуть знадобитися десятиліття, щоб їх відшукати, а потім і повернути.
The other part is, I would say the smaller things which go into a market, and then illegal dealers will try and put them on the market.
Я б ще наголосив на іншому питанні щодо, можливо, меншої кількості творів, які потрапляють на ринок, де потім нелегальні торговці намагатимуться виставити їх на продаж.
And that is potentially where there are nowadays databases that exist where art dealers can see whether something has a dubious origin.
В якості потенційного інструменту нині існують бази даних, де арт-дилери можуть бачити, які твори мають сумнівне походження. Це також потенційно та сфера, де можна працювати спільно, щоб списки всього, що було вкрадено або зникло, було розміщено у відповідних базах даних, і світ міг слідкувати за тим, що відбувається на ринку.
And that is also potentially an area where one could work together to see that really now the lists of everything that has been stolen, that has disappeared, is now put into databases so that the world can, and the market really look at art mafia is around.
Є важливий нюанс. Так, Росія спустошує музеї, грабує та мародерить, але у той самий час є ознаки того, що навколо також не спить міжнародна арт-мафія.
This is a highly profitable business, highly illegal, but it's there, and there are indications that also they are now at the moment in Ukraine.
Це дуже прибутковий бізнес і дуже незаконний, але він існує і є ознаки того, що він зараз також активізувався в Україні.
So, Mr. Wagner, I'm thank you for this interview, for this conversation.
Містере Вагнере, щиро дякую вам за це інтерв'ю. Дуже цікаво мати розмову з вами.
Very interesting to speak with you. Thank you so much.
Навзаєм.
Always good being here.
Завжди радий бути тут. Дуже вам дякую.
Thank you.